Першим це Петро Коробчук. Ну, а його син Павло – то один з моїх улюблених молодих поетів сучасної України. Ну, він уже наскільки він народився, це рідне його місто, тому можемо вважати його волинянином так чи інакше. Ось я, безумовно, сьогодні, знову ж таки, під час зустрічі було окреме запитання про Миколу Рябчука, і я вже багато слів про нього сказав. Ось для киян він галичанин, так? Вони вважають, що Рябчук, переїхавши колись свого часу зі Львова до Києва, що він щось таке львівське привніс туди. А він насправді, ось він теж з Луцька, так, родом в кожному разі. І, мабуть, і становлення його відбувалося тут. От. Ну і ще одна видатна киянка, яку я не можу не згадати, але вона теж також ж тут народилася, Оксана Стефанівна Забужко, так? Тобто її можна і волинською авторкою вважати. Ось десь так приблизно мій перелік.